Слава нашому Господу! Знаєте, є за що славить нашого Творця. Є за що. Скільки, бачите, людей в мірі, мільярди, а Бог призрів на нас. А Бог призрів на наші душі, щоб спасти їх. Щоб не були ми у вічності у тих мученнях, а щоб були в радості з Господом. Але знаєте, це путь. Це путь, який ще треба нам пройти. Знаєте, кому ще може багато пройти, кому може і не багато. Ми не знаємо це. Бог оприділив. Скільки кому він оприділив, стільки й буде. Але знаєте, цей путь треба пройти так, як Бог нам постановляє. Як Він оприділив цьому слові своєму святому, у цьому святому Євангелії. Бо це слова є спасіння, це слова не людські. Знаєте, в міру говорить, та це ж люди переписували, да це вони вже стільки год пройшло. А це слова Божі, бо Бог їх содержить.
Амінь. Амінь.
Як було дві тисячі років назад, коли вони далися нам, так вони до цих пір незмінні. Люди можуть їх міняти, люди можуть щось по-своєму робити, але Бог своє слово держить. Бо так як Бог незмінний, так само Його Слово Боже незмінне. І знаєте, Бог іще теж поставив велику нам задачу. Це виховувати наших дітей. Він вручив їх нам, Він їх дав. Знаєте, це не то, що ми десь пішли, їх узяли, чи що Бог нам дав. І це велика відповідальність на нас теж лежить перед цим. Як ми їх виховаємо? Як вони будуть входити у цей світ? Чи вони будуть йти у тому навчанні, яке ми їм передамо? Чи може їх світ буде учити? Розумієте? А відповідальність то на нас, батьках, є за це. І всі ми постанемо перед Господом, ніхто цього не мине. Усі будемо відповідати за наші діла. Знаєте, тільки одні йдуть на суд, на те мучення вічне, а другі йдуть перед судилище Христове, щоб від наших діла дати нам ту награду. І допоможе нам Господь ісполняти Його волю, ці слова святі, щоб вони оживали в нашому житті, щоб Господь проявлявся в нас, щоб наші близькі, хто рядом з нами, чи сусіди, чи на роботі, щоб вони бачили те світло Боже і ту любов Божу. Через нас познали Господа. Бо знаєте, мір цей дуже злий. Дуже злий, ще далі це зло увеличується, возростає. І люди зляться, не знають навіть, вони не розуміють, що, що відбувається в цьому мірі. Але цей світ йде до краю. І цей до краю. Ми самі вже бачимо, яка ситуація це робиться з дітьми нашими по школах, що там уже робиться в тих школах. І як нам треба бути бодствувати і сохраняти, і скільки треба труда прикласти у наших молитвах, у наших прошеннях до Господу за це молоде покоління, щоб вони не йшли в мір, а щоб відділилися від міра. Але знаєте, нам треба самим показати приклад. Діти ж з кого, коли починають підростати, вони ж на батьків дивляться, які є батьки.
Як батьки живуть, як вони відносяться в сім'ї, їх відносини батька з матір'ю, як вони до своїх батьків відносяться, вони все замічають. Вони це як та губка, все впитують у себе. І нам треба показати те світло. А світло це є, дає нам Господь. У цьому Слові Божому, яке ми читаємо, напоминаємо один другому. І слава Богу, що Господь дає цю нам можливість і збиратися. Це велика теж милость.
Слава Богу.
Знаєте, як подивишся, що в других странах робиться, да там навіть слово вимовити нельзя про Ісуса Христа. Нельзя нічого спомянути Його. А у нас поки що на даний час є ця свобода. Це вільно, ми можемо збиратися, не боячись. І те слово, яке вони передали старші брати, вони ж, бачите, пройшли все. І тюрми пройшли, але вони сохранили цю істину. Сохранили і передали нам. А нам же дай, Боже, щоб сохранити і передати нашим дітям. Допоможе нам Господь. Я хотів би зачитати у Слові Божому Марка, восьмий розділ. «И подозвав народ с учениками своими, сказал им: кто хочет идти за мною, отвергни себя, и возьми крест свой, и следуй за мною. Ибо кто хочет душу свою сберечь, тот потеряет ее. А кто потеряет душу свою ради меня и Евангелия, тот сбережет ее». Така воля Божа, знаєте. У своє время ми дали обіцянку Господу служити Йому. При свидетелях давали. Знаєте, ми ніяких документів нічого не підписували, але це ми Богу дали. І знаєте, за це ми будемо нести відповідь. І Господь каже, хто хоче йти, а ми ж хочемо йти, правда? У нас же є таке желання. А Він каже, отвергни себя. Дійсно, отвергнуться себя. Я вам скажу, що не так це просто зробити. Це великий труд треба прикладувати для цього, велике усилля. Усилля в молитвах наших, просить милості в Господа. Знаєте, Він по своїй милості, Він знає, що ми самі безпомощні, і Він помощь дав нам Духа Святого. І Дух – це є той утішитель, це є наставник, це який навчає нас, аби тільки ми молилися. Аби ми не жаліли цю плоть свою, Господі, аби ми прилягали велике усилля для цього, не тільки ж для себе, а для раді своїх дітей теж. Щоб Бог їм їм милость положив. А для цього, бачите, треба отвергнути себе. Бо, як написано, як раби Божі. А раби, раб хіба щось має своє? Нічого не має. У нас що є, воно не наше. Це временно дав нам Господь. Позволив нам їм користуватися. І наша душа не повинна приліплюватися до його. Щоб оце не було препятствием між нами і Господом, нічого. Нічого, що є в цьому світі. Бо, як написано, ми странники тут. І як бачите, то вже в годах ми замічаємо, що года наші дуже швидко пролітають. Дуже швидко. І приходить той день, коли, да, треба постати перед Господом.
І це ніколи треба, не треба забувати, щоб це завжди перед нами було, щоб цей страх був перед Господом. Не перед міром цим, що мір хоче застрахати нас. Ні. Чи війною, чи там чимся. Ні. А перед тим, що перед Господом треба відповідати за наше життя, як ми його прожили і кому ми служили. Чи душа наша не лежить у цих домах, наших машинах, чи роботах, чи ще в чомусь. Чи не є це преграда між нами і Господом? Отвергни себя и возьми, бачите, дальше написано, крест свой. Крест свой, да, знаєте, цей путь, цей узький путь, він не такий простий. Це є путь боротьби. І знаєте, сама більша боротьба – це з нашою плоттю, самим собою. Бо плоть противиться цьому, противиться духовному. Але ж є помощник нас, є сам Бог, який призрів на нас, який хоче провести нас цим путем, який Він нам оприділив, і пронести цього хреста, страдання, може бути, іспитання, пройти це все. Ту чашу випити, яку Господь нам оприділив. Нам хочеться, да, щоб не страдати, хочеться, щоб хорошо жити, у мірі жити. Але ж Бог тільки знає, тільки Він знає, як спасти нашу душу, що нам треба пройти. І для кожного є свій путь. І слідувати за Господом, знаєте, слідувати за Господом. А як слідувати за Господом? А це читати це Слово Боже і так поступати. Щоб ці слова оживали просто в наших поступках, в наших ділах. Щоб це слово дійсно було живе в нашому житті. Не просто буква була, а було живе слово. Ми прочитали, а я ісполняю, а я такий, а я живу так. Господи, прости мене, а я ж тут не, а я ж не все роблю так, як ти повеліваєш. А я ж не йду за тобою, а я відвертаюся, я дивлюся по сторонах, а не на тебе взираю. Прости, Господі, і дай же тільки на тебе взирати, тільки в це слово дивитися, і йти за тобою. Ви знаєте, теж ученики спитали, у Луки є таке, у дев'ятому розділі є такі слова. Случилось, что когда они были в пути, некто сказал ему: «Господи, я пойду за тобой, куда бы ты ни пошел». Иисус сказал ему: «Лисицы имеют норы, птицы небесные гнезда, а Сын Человеческий не имеет где преклонить голову». А другому сказал: «Следуй за мною». Тот сказал: «Господи, позволь мне прежде пойти и похоронить отца моего». Но Иисус сказал ему: «Предоставь мертвым погребать своих мертвецов, а ты иди, благовествуй Царствие Божие». Еще другой сказал: «Я пойду за тобой, Господи, но прежде позволь мне проститься с домашними моими». Но Иисус сказал ему: «Никто, возложивший руку свою на плуг и озирающий назад, не благонадежен для Царствия Божия». Бачите, він говорив все в притчах це. Але ж в притчах є кожен смисл, є всьому смисл свій. Тоже. І бачите, що каже, у мене ж нічого немає. Не дома, нічого нема у мене.
А Бог по милості нам усе дав, бачите, де жить, як їздить, приїжджать на собрання, все дає, не голодаємо, нічого, все Він дав.
Слава Богу.
Це по милості Господній, бо Він заботливий небесний батько. Він про кожного заботиться і печеться, і слава Богу. Але ж бачите, щоб це не було оту міру, щоб ми знали. Щоб міру ту знали, щоб не, не, не терять наше напрасне время на цю суєту, на це земне, а тільки старатися до, до, добувати те саме необхідне для нашого життя. І посвящать, знаходить завжди час для Господа. Бо суєта це затягує, я вам скажу, дуже затягує. І так проходить день, пролітає день. Господі, а я, а мені не було коли помолитися, а слово не було коли почитати, я вникну. Та я вже читав, я вже знаю його. Да ні, цим слово треба постійно перебувати. Постійно. Тільки так можемо ми пройти цей путь, тільки так можемо бути вірні Господу, коли ми самі собі напоминаємо ці слова Христові. Коли вони впитаються, ми пропитаємося, укоренимося в цьому Слові Божому. І бачите, і далі каже, що ти, каже, батька я піду поховаю, а ти, каже, що з родними проститься. І знаєте, багато є рідних невіруючих, які противляться цьому, які противляться, осуждають цього. А якщо ми вирішили йти за Господом, нам уже не можна дивитися на їх. Нам уже, нам уже треба йти вперед. Тільки йти і оприділ-, і, і ісполняти те, що Бог нам оприділив. Бо знаєте, якщо одна душа буває приходить до Господа, а сім'я противиться, а сім'я не восприймає її, но приходить той час, коли по молитвах тої душі приходить і другі ще. Знаєте, і це велика радость, коли бачиш, коли душі ще приходять до Господа, коли душі йдуть до спасіння. Це слава Богу, що Бог дає таку можливість, але ж треба нам, треба нам. Од нас багато чого залежить у цьому. Скільки ми прикладемо труда Його, скільки ми будемо шукати Божого царства і правди Його, як написано, а не цього земного. Бо приходить час, і все це пропаде, все це згорить на цьому світі. Да і душу заберуть. Кому воно вже надо тоді? Воно вже тоді нам не надо. Та й нікому не надо. Так що я хотів би зачитати у словах Божих у Марка. Є такі слова в десятому розділі.
И начал Петр говорить ему: вот мы оставили все и последовали за тобою. Иисус сказал в ответ: истинно говорю вам, нет никого, кто оставил бы дом, или братьев, или сестер, или отца, или мать, или жену, или детей, или земли ради меня, Евангелия, и не получил бы ныне, во время сие, среди гонений, во сто крат более домов и братьев, и сестер, и отцов, и матерей, и детей, и земель, а в веке грядущем жизни вечной. Бачите, дійсно, що Господь таку милость дав. Знаєте, і зробив нас братами і сестрами, рідними нам зробив, об'єднав нас і дав дітей, бачите. Це ж, знаєте, діти не тільки вже одної сім'ї, вони всі наші стали діти. Дійсно, як так слово це пише. І до матері, куди б ми не поїхали, в яке не собрання, з радістю приймають нас брати і сестри, правда? І це слава Богу, що так дає нам, да, це зробив нас однією сім'єю. І ще захотів би зачитати у Тимофея, є такі слова у першому розділі, у шостому розділі. Великое приобретение быть благочестивым и довольным, ибо мы ничего не принесли в мир, явно, что ничего не можем и вынести из него. Имея пропитание и одежду, будем довольны тем. А желающие обогащаться впадают в искушение и в сеть, и во многие безрассудные вредные похоти, которые погружают людей в бедствие и пагубу. Ибо корень всех зол есть сребролюбие, которому предавшись, некоторые уклонились от веры и сами себя подвергли многим скорбям. Ты же, человек Божий, убегай сего, а преуспевай в правде, благочестии, вере, любви, терпении, кротости. Дійсно, бачите, яке наставлення дав. А це ж наставлення не тільки йому, це й нам. Щоб удалятися від того мірського, того гріховного, щоб не, не поразив та як змія гріх нас любий, щоб навіть маленьке роздраження і то, щоб не було в нас. І знаєте, ми определяємо, як це, коли ми з Господом, коли отут є мир, коли отут є спокойствие, коли нема тої тривоги, значить дійсно ти, ти перебуваєш з Господом, ти служиш Йому. А як уже щось тут не так, що то вже якесь сумніння, яка совість нас починає чіпати, затрагувати що то, значить треба нам остановитися на путях наших і подивитися, передивитися своє життя. А чи ми так живемо? А може щось десь ми не так поступили? А може десь слово комусь сказали? А може десь спокусою комусь були із наших близьких чи рідних?
І покаятися. Господи, прости нас, дійсно, що. Я, може, по нерозумію, чи по спешки свої, бо це багато ми так робимо, буває таке. Як написано, нема правди ні одного. Усі ми, буває, помиляємося. Але є той, хто прощає нас, хто очищає нас і дає цей мир Божий. Дає в наші серця цей мир Божий. І допоможе нам Господь ісполняти ці слова Божі. Допоможе нам не лениться, а трудитися, знаєте, на Його ниві, на ниві Божій, щоб Йому розумно послужити во всі дні наші, скільки Він нам оприділив. І будь вірним і преданим Йому, не змінять Йому із цим міром, не відступати від слова цього святого. Знаєте, даже маленько, бо написано як, хто не вірний в малому, він невірний буде і великому, і хто йому доручить більше тоді. А казалось би, таке саме мале, але треба з його починати ісполняти Слово Боже. І з його йти далі, йти, йти. Взираючи, так як вначалі ми про-, про-, прочитав я, взираючи на нашого Господа, бо Він відкрив цей нам путь своєю жертвою, своєю тоєю хресною жертвою кров пролив за нас, за кожного з нас. І да не буде напрасно ця жертва Його, а буде во спасіння нам і наших дітей. Хай Господь благословить нас, хай благословляє дітей наших, укріпляє їх, а нас дасть мудрості научать їх у той правді Божій, в ученні тому Христовому. Допоможе нам Господь, а йому слава віки вічні. Амінь.